Поетом не можна стати. На поета не можна вивчитися, не можна тільки народитися. Поет – це пророк, на якого сходить Дух Святий і відкриває нікому невідомі речі. Тільки поетам дано Богом торкатися своїм словом серця і душі людської. Такими поетами є Леся Українка та Ліна Костенко, кожна у своєму часові. Обидві зуміли стати поза і понад часом.
У життєвих та творчих долях цих талановитих жінок є багато спільного. Леся і Ліна мали дитинство досить казкове і обнадійливе, зростали в інтелігентних люблячих сім'ях у сповитих легендами куточках України. Казка Лесиного дитинства обірвалася у підлітковому віці, коли дівчинка зненацька занедужала на туберкульоз кісток.
Ліна приблизно у такому ж віці стає дочкою ворога народу. Радянсько-імперський Чорний Ворон на ціле десятиліття забирає від неї батька. На родинне горе накладається й війна.
Поезії обох властиві поєднання глибокого ліризму з палкою пристрастю, патріотизм, принциповість, мужність, тонкий психологізм, глибока афористичність, проекція на актуальні проблеми сучасності, майстерне володіння словом.
Для кожного митця, яким би геніальним той не був, часто візитною картою стає якийсь один вершинний твір. Таким вершинним шедевром для Лесі Українки є драма «Феєрія. Лісова пісня». Творчість же Ліни Костенко немислима сьогодні без віршованого роману «Маруся Чурай».
У коханні суть життя. Це почуття дуже часто дає поштовх до творчості, до самовираження. Вірші про кохання обох поетес – це своєрідна трепетна молитва.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь, красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати, хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила.
Ой понесла конвалію високою залу, понесла із собою паночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яло схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та по балах веселих, таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.
Розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік, то все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік.
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написане пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним.
Так мовчиш, що заслухатися можна, потонути в м'якій тишині, і як би не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий, і чи ти на світі один, ти для мене, як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «Іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх, знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені приснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в твоє життя, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай ця вигадка й омана моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.
Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені, в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється, дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, і ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаю, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй нас потички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена, та що поробиш, тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.